Всім привіт! Сніданок у мене по-англійськи називається breakfast. Це 11 годин дня. Зварив такого смачненного ось борщу красного. Рецепт не питайте, інгредієнти які є. Але роблю, тушу червоний буряк із морквою і цибулею хвилин 40. Тоді вариться м'ясо. Все це віддільно там, коротше, змішую, додаю, і такий борщ смачнющий виходить на цілий тиждень. І спік хліб, він уже ось прохолов, може, чуть-чуть іще такий, чуть-чуть тепленький. Ну, ріжу скоринку хліба, уже прохолов, уже підхрумкує. Не знаю. У школі англійці, вчителі мої, з якими я там навчаюсь, кажуть: "Анатолій, відкривай майстерню по виготовленню домашнього хліба". Так що так, але ще теплий всередині. Так що так він виглядає. Запашний. Хліб, огірок. Огірок візьму прямо з грядки. Я собі тут підрощую такі, щоб побільше огірки були. Вони мені більш смачніші тоді. І дивіться, так як у Англії тут немає ніякого, я не знаю і не пробував, і не шукав сильно, чим обробити, як. Погода дуже їм дуже хороша. Ноччю прохолодно, а вдень немає жари. Немає жари. І нічим вони в мене якби не хворіють. Щось трошки їсть листочок, ну там якась блошка заводиться, і вона тут виїдає, то видно на листочках дірочки. Це коли маленьке суцвіття, і вона от гризе там. Ну, але вона скакає так якось, не знаю. Нічим я не обробляв, та й немає сильно чим обробляти. Тільки використовую, коли раз у тиждень, коли буває раз у 10 днів чи в 2 неділі. В общем, беру молоко в магазині, там жирність 3,5 чи щось таке, то я так стакан молока і два стакана води. І так по листочку зверху і по листочку знизу. В общем, ото так. Ото так огірки у Англії. Помідори я не рискнув робити, тому що всі говорять, що тут якби багато дощів у Англії. І зрозуміло, що фітофтору ви не здержите. Але я, знаєте, як кажуть, ото вже пожалкував, що не посадив. А воно в цьому році літо таке, що немає ніяких дощів у Англії.
І помідори були б дуже смачні. Ну, нічого. Так що немає сала, але я надіявся, що сало скоро я попробую, виберу таке, як мені подобається. Люблю гостре що-небудь таке є. Перчинка. Але й перець не такий, як у нас. Ну, терпимо. О, часничок до борщу. До речі, часник теж садив, нічого з його толку немає. Можливо, замовлю, якщо тут будуть, то з України. Яка це смакота. М'ясо свинина не смачне, але знайшов вихід. Купляю таке трошки з прожилком, щоб сальце було. Потім дуже багато солі. Ріжу на кусочки, засолюю у банку і в холодильник. І воно якби так ферментується і так зберігається. Але коли звариш і з'їм борщ, смак уже інший. Стає дуже смачна страва. Так що отакий у мене breakfast. На роботу я нікуди не ходжу. У мене навчання в школі, а зараз канікули. Я вже в своєму житті напрацювався. Так що працюю тоді, коли мені потрібні кошти. А так. Так що так, смачний борщ, смачний хліб. І огірки обробляю тільки молоком. А кабачки щось там із корнем трошки не так. Є, ну, не так, як хотілося, щоб було. Часничинка. Сало, до речі, я не люблю генеральське. А люблю сало таке, щоб було в три пальці. І смачно вижарене. Так що генеральське то не моя тема сало.
Смачнющі. Так що не затримую. Варіть смачний борщ. Я десь підсчитував, дивився, то виходить в районі 10 фунтів виходить, щоб наварити каструлю велику борщу, таку 6-літрову. Це туди вже вийде все, і м'ясо, і картошка, то вийде близько 10 фунтів. Ну, м'яса потрібно на таку каструлю десь грам 600. Отак, а якщо 700, то ще краще. Так що все, всім смачного, давайте буду їсти і не відриваю вас від роботи.